В Харківському національно-технічному університеті ха пе і відбулася науково-практична конференція, присвячена пам'яті академіка Івана Андрійовича Зязюна. В заході взяли участь представники дев'яти зарубіжних країн, вчені з сімнадцяти міст, члени Національної академії наук України, доктори і кандидати наук, теоретик, мислитель, філософ, організатор середньої та вищої освіти, засновник школи педагогічної майстерності Іван Зязюн стверджував, що талановитий педагог – це запорука успішності суспільства і держави.
Академік Зязюн – це видатна особистість, яка пройшла дуже важливий шлях від студента до міністра, від аспіранта до дійсного члена Національної академії наук. В його працях, яких більше трьохсот п'ятдесяти, він був засновником багатьох дуже важливих напрямків, які пов'язані з вихованням молоді, з вихованням студентів і з тими класичними підходами, і новаторськими підходами, засновником яких він був в педагогіці.
В залі зібралися люди, які слухали лекції академіка Зязюна, брали участь разом з ним в конференціях. Це його учні, друзі і соратники. Вони зібралися, щоб згадати Івана Андрійовича, видатну особистість, людину, вченого.
Ми втратили передусім велику людину, високодуховну людину. Ми втратили великого вченого, патріота нашої батьківщини. Ми втратили великого друга, бо Іван Андрійович для багатьох з нас був дуже великим другом. Він був тією людиною, яка вміла бачити особистість і вміла прогнозувати розвиток цієї особистості. І тому Зязюнівська наукова школа – це сьогодні надзвичайне широке поняття, бо ця порахувати, полічити усіх тих, хто належить до Зязюнівської наукової школи, це сьогодні практично, практично неможливо.
Основні напрями наукової діяльності Івана Андрійовича Зязюна – філософія освіти, теорія і методика професійної освіти, естетичного виховання, педагогічна етика і естетика. Він став фундатором нового напряму педагогічної науки і засновником наукової школи з проблем педагогічної майстерності.
Це людина ще, яка за радянських часів започаткувала інновації в філософії педагогіки, філософії освіти. Це стало підґрунтям для подальшого розвитку.
І тому не випадково сьогодні на цій конференції присутня така кількість дійсних членів і членів-кореспондентів Академії педагогічних наук України. Оскільки багато років тому була започаткована така зовсім нова парадигма, як гуманітарна технічна еліта. І виховання цієї еліти в найпотужнішому технічному вузі нашої країни стало прикладом не тільки для політехнічних, але й для багатьох технічних вищих навчальних закладів нашої України.
Педагогіка добра – саме такий принцип багато років прищеплював українським педагогам видатний вчений, доктор філософських наук, професор, академік Іван Зязюн. Сьогодні його пам'ятають і шанують в Україні та за її межами.
Всім своїм життям і своїми науковими досягненнями, і своїми поглядами, як філософ-естет, як мудрець український, як з великої літери вчитель і педагог, війшов в життя багатьох людей, а не тільки тих, хто з ними, як я, мав особисту можливість вчитись і спілкуватися. Я скажу вам, що для нього, як і для цієї аудиторії, педагогіка вічна, як вічне людство, бо й теорія, і практика навчання і виховання невід'ємні від людського існування. І в усіх проявах, і всіх складових, всіх чинниках педагогіки як широкої, загальнолюдської, загальногуманістичної науки завжди будуть два герої – учитель і учень, професор і студент. І без цього неможливо вирішити проблеми ні держави, ні суспільства, ні світу.
Конференция э, нам интересна во всех, во всех аспектах. Первое, мы знаем академика Зязюна, но только по его делам по эстетике, по эстетическому воспитанию и эстетическому развитию личности. Мы знаем, что он занимался тоже другими аспектами педагогики, но мы не знаем ничто об этом. Так это будет для нас очень интересно послушать этих докладов его учеников, которые есть здесь.
Мне очень приятно сегодня находиться здесь. Получил огромный позитив. И на самом деле я уверен, что сегодня в условиях э, глобализации и экономической турбулентности психология и педагогика становятся еще актуальнее и актуальнее. Я изо всех буду сил стараться поучаствовать в работе этого мероприятия и обмениваться информацией, общаться со своими коллегами.
ен те у.
Наук України та її структурним підрозділом Інститутом педагогічної освіти і освіти дорослих, який очолював Іван Андрійович Зязюн.
Наша кафедра, кафедра педагогики, психологии, управления социальными системами, это единственная кафедра в Украине с содержанием таковым, что педагогика и психология, они предназначены в нашем, так сказать, понимании, прежде всего, для управления обществом. И в создании этой кафедры принимал самое активное участие Иван Андреевич Зязюн. Он помогал в организации прохождения, так сказать, лицензирования, он помогал в открытии научной школы, помогал нашим аспирантам, докторантам, проведение методических семинаров, советов. В общем, все пятнадцать лет, что существовала наша и существует наша кафедра, все это происходило с помощью академика Зязюна. Поэтому мы считаем своим долгом, столько, сколько мы будем жить, мы будем помнить этого великого человека и считаем, что кафедра должна носить его имя.
Науково-практична конференція «Ідеї академіка Івана Зязюна у працях його учнів і соратників» без сумнівів матиме продовження. А політехнічний університет буде розвивати і підтримувати традиції, які були започатковані академіком Іваном Андрійовичем Зязюном разом з Ен Те У Х П І.